Мене дивує в темі ухилянства, ну ми не будемо глобально про неї говорити, що зараз для багатьох ухилянство стало як приколом, тобто робляться футболки ухилянт, тобто ніби люди над цим прикалуються, це ж як би ну дуже не, досить несмішна тема. Вони цього вже не соромляться, по суті.
Угу.
Бачила футболку ухилянт?
Да, я думаю. Блядь, як не матюкатися?
Та матюкайся, що ми ж запікаємо, це ж не прямий ефір.
Е, у нас є досі е, високі шанси програти війну е, в прямому вигляді, і тому я думаю, що ця комунікація про те, що е, все вирішиться і без вас, тому що е, історія про те, що ми тут виграємо, це історія про те, що посидиш трошки тихенько і вже без тебе все обійдеться, все буде хорошо. Е, це, мабуть, перший був крок до того, аби е, почало це все вилазити і консолідація ухилянтів почала працювати, бо ці люди знаходять підтримку один в одного, вони не відчувають загального засуду, це начебто їхній вибір, це начебто вибір про їхню свободу, але насправді єдиний вибір про свободу – це наразі в країні, яка, в якій триває повномасштабна війна, і ти громадянином всієї країни, ти розмовляєш цією мовою, і так вже стало, що ти нащадком всіх попередніх поколінь в цій країні. Якби наскільки глобалістом ти б не був, і як би ти не хотів до цього не бути причетним, то єдина історія про волю в цьому контексті – це боротьба за цю волю. Більше ніякої волі немає.